Доброго дня, мої хороші! Уже проходить Маслениця, а я ще нічого не пекла. І сьогодні у мене будуть ажурні блінчики. Готуємо тісто. Беремо одне яйце, дрібку солі, збиваємо. Виливаємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Потім додаємо сто тридцять грамів згущеного молочка і змішуємо. В пів склянки борошна додаємо пів склянки крохмалу і пів чайної ложечки розпушувача. Висипаємо до тіста. Готове тісто викладаємо в кондитерський мішок. Малюємо малюнок і смажимо на середньому вогні. По бажанню можна залишити так, а можна скрутити в трубочку. Ось так. Готові млинці посипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!